Юлія КУРТАШ-Карп. Поезії. Читає автор.
У пошуках Палестини. Цій божевільні холодно, скажи. Рябих пустель презумпція невинних і траєкторій наших валуни димлять перегорілим ластовинням. Багдад не спить, і спокою гаплик, хтось човгає між вуличками чинно. У божевільнях є свій путівник на ринок душ, но, звісно, що вторинний. От тільки я і ще хтось на краю. У золотім плащі Шехерезади нестерпно прагнуть припинити гру в нормальність необмеженої влади мільйона слів. І з тілом, що одне, на журавля скаліченого схоже. А казка нам писалася про те, що Бог стражденним тупо допоможе. А казка нам писалася, що ти на віслюка нав'ючив пуд метафор, аби химерне царство перейти мені, тобі, Мухаммеду й Аллаху. Багдад не спить, і у Львові якось так. То Львов, то Львов в ковідному ознобі. Та караван іде і лишає знак. Шануй людину у своїй подобі.